Усім привіт, дорогі підписники, а також гості каналу Місто Львів. Сьогодні маємо можливість проаналізувати ціни. Будемо сьогодні з вами це все дивитися. І я думаю, хто у нас перший долучився, сміло можна підписатись на канал, активувати дзвіночок для того, щоб бути в курсі усіх подій. Ну і, звичайно, ставимо палець вгору. Завжди я починаю відео з того, що перед купівлею, якщо ви шукаєте для себе автомобіль, потрібно обов'язково перевіряти його фактичний стан. Ми надаємо таку послугу по всіх містах України. Так і потрібно обов'язково перевіряти через CarVertical. Друзі, CarVertical – це зв'язок вас із офіційними С Т О. Ви будете мати можливість реально заглянути, що ж було із автомобілем. Якщо там інформації мало, значить так воно є. Але це потрібно знати ще до купівлі. Сьогодні наше відео про те, як продати автомобіль. Виявляється, сьогодні дуже багато до мене є питань, як це зробити, тому давайте ми сьогодні це розкриємо. Я колись розповідав у наших відео про, про, про таку, таку інформацію, ну давайте будемо розбиратися. Друзі, грубо кажучи, є три варіанти, як це можна зробити, як продати автомобіль. <clears throat> Почнемо із варіанту, <clears throat> перепрошую, почнемо із варіанту для вас найшвидшого, <clears throat> але по ціні він є найгірший варіант. Це ви продаєте автомобіль людям, людям, які займаються такими речами. Та? Тобто до вас приходять перекупи, які, які кажуть: друже, ми можемо тобі дати стільки і стільки. Скільки ж вам дадуть за ваш автомобіль? В цьому першому варіанті. Але він є швидкий, вас ніхто по сервісах не возить, розумієте, та? Тобто прийшли, купили, ви продали. Насправді відбувається дуже просто. Як перекуп відкриває е, авторія, дивиться на вік вашого автомобіля і всі параметри. Далі він бачить найнижчий автомобіль по ціні. І вам дає ще нижче, розумієте, та? Тобто ви продаєте по самому низу нижчого, нижче, як кажуть, всього, що може бути. З однієї сторони, це добре. Тобто до вас прийшли, заплатили вам кошти, на наступний день у вас чиста голова, і ви вже питаннями продаж, сервісів, кудись їхати, щось комусь показувати, щось комусь розповідати, тиснутися. Там іноді буває ще й таке, що люди буває таке, знаєте, задають маса запитань, звинувачують чомусь, коли приїжджають звідкись далеко, їм щось не підходить, не подобається. Тобто ви оминаєте ті всі речі. Але мінус, зрозуміли, та? Мінус буде ціна. Тобто ви по ціні віддасте її, ну далі вже нема куди. Тобто це буде сама нижня ціна по авторія. Але ми розуміємо, що по авторія сама нижня ціна – це трупачки, а у вас машина буде не трупачок, та? Тобто цілком живий автомобіль. Це перший варіант. Йдемо далі. <clears throat> Другий варіант продажі. Він є оптимально правильний, як на мене. Це ви виставляєте ціну в авторія, але ціну виставляєте також, дивлячись на ціни таких же ж автомобілів по віку, розуміємо, по пробігу, як у вас. І виставляєте середню ціну. Середню.
Після цього, якщо, звичайно, немає дзвінків, або є, ну але фактово продажа не відбулася, через тиждень ви опускаєте ціну. Все залежить, звичайно, там від вартості автомобіля, але якщо ми говоримо про те, що автомобіль, наприклад, десять тисяч, а ви хочете його, ну, реально продати, ви можете спускати ціну в районі там триста чи двісті п'ятдесят тих самих тисяч, чи тисяч, перепрошую, соток доларів. Зрозуміло, та за місяць ви опустите тисячу, грубо, і будете потихеньку рухатись вниз. Цей варіант є добрий тим, що вас не куплять його перекупи, ви до самого низу не мали би опуститися. Ну, так, так працює формула, хоча всяке буває. Тобто ви десь опуститесь ближче до низу, але не на самі нижні ціни, так як ми попередньо тільки що я сказав, що самі нижні це трупачки, а у вас добра машина. Хтось з покупців до вас приїде, або приїде цей самий, хто займається і для когось шукає автомобіль. Розумієте, та? Тобто у вас є можливість попродавати автомобіль і отримати, в принципі, ну, середньо нормальні кошти, я б так сказав. Це другий варіант. Це, я вважаю, самий правильний, як на мене. Це продається автомобіль за стільки, за скільки за нього дають реально люди, покупці. Йдемо далі. Ну і третій варіант. Третій варіант, він на сьогоднішній день самий важкий. Раніше він був більш дієвий, а зараз самий важкий. Це ви бачите автомобіль. Все те саме, дивитесь середню ціну свого автомобіля по віку, по пробігу, виставляєте середню ціну і очікуєте кінцевого покупця. Тобто ви нічого не міняєте в ціні, ви просто сидите і чекаєте. Проходить місяць, ви знову поновлюєте через Авторія для себе цей момент продажі і так потихеньку продаєте. Це третій варіант. Тому ви собі подумайте, для вас, як кажуть, інформація є, як це можна зробити, а рішення, звичайно, за вами. Кашкай був в кадрі, одинадцятий рік, десять шістсот п'ятдесят, один і п'ять двигун. Дизель, двигун правильний, дизель правильно, все якоби як треба, тільки треба ще покупця. Тому, якщо покупці хтось щось таке цікавить, то звертайтеся. Ми йдемо далі. Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятого року, чотирнадцять сімсот, два і п'ять, бензин, автомат. В червоному кольорі. Продає дівчинка. Йдемо далі. Peugeot п'ять тисяч вісім дві тисячі десятого року. І знаєте, чим цікавий цей автомобіль? Він цікавий тим, що у нього пробіг сімдесят шість тисяч. Вартість автомобіля дев'ять тисяч шістсот, один і шість бензин, автомат. Автоматична коробка. Друзі, ну не знаю. Такий пробіг заявлений, якщо когось цікавить, ми, до речі, надаємо послугу перевірка автомобіля по всій Україні. Разові огляди. Ви зараз, навіть якщо для себе знайдете якийсь автомобіль, ви можете в нас його замовити на огляд.
Перевіряти автомобіль перед купівлею потрібно обов'язково. CarVertical також усім в допомогу. Скільки вже CarVertical врятував людей, це просто не передати. Кожен день, до речі, я спілкуюся із покупцями, які шукають для себе автомобіль, і чую різні варіанти. Тобто хтось не перевірив, в нього все добре. До речі, це, це також таке є. А хтось перевірив і каже: Романе, добре, що перевірив. Кажу, бачите, гроші на дорозі не валяються. Заробити гроші це потрібно ще, як кажуть, добряче, добряче попрацювати, щоб їх заробити. А віддати за що-небудь, я думаю, це неправильно. Тому, друзі, ми і надаємо послуга перевірка по всій Україні. Якщо вам буде потреба, допомога і ви хочете перевірити автомобіль перед купівлею для того, щоб переконатися, що там все добре, то однозначно це треба зробити. Звичайно, ви можете поїхати на С Т О, ви можете взяти когось з своїх друзів, хто в цьому розбирається. Це також все буде правильно, але перевіряти потрібно. Kia Sorento, вісімнадцятий рік, п'ятнадцять п'ятсот, два і чотири, бензин, автомат, сто тисяч пробігу, телефончик в кадрі. До речі, в нас відбій, чуємо, як гудять сирени. Йдемо далі, йдемо глиб. Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року, п'ятнадцять вісімсот, два і нуль, бензин, автомат. Заявлений пробіг сімдесят вісім тисяч. Досить невеликий пробіг, тому це добре, заявлений пробіг, але перевіряти перед купівлею потрібно обов'язково, і далі будемо розуміти, що і як. Я в попередньому відео наживо знімав, друзі, і розповів, як ми перевіряли автомобіль. Технічно він був добрий, але виявилося через CarVertical, що було змотано в половину. Тобто із ста тридцяти тисяч змотали на тих самих шістдесят п'ять. Розуміємо, так? Ну, власник, покупець трошечки засумував, ну бо зрозуміло, та, ти хочеш придбати автомобіль. Продавав, до речі, власник. Я думаю, можливо, цей власник, який їздив вже на цьому автомобілі, можливо, він і сам цього не знав. Це цілком реально, але не в тому питання, чи він знав, чи не знав. Питання в тому, щоб знали ви перед купівлею. І зараз йде процес, людина думає, що робити, бо така сумна ситуація. Друзі, електрокар в кадрі від Шкоди. Виробник Шкода, двадцять перший рік, двадцять дев'ять сімсот п'ятдесят вартість авто, вісімдесят одна тисяча пробігу. Я, до речі, цей автомобіль тестував. Автомобіль реально дуже-дуже цікавий і вартує уваги. Дизайн в салон взагалі без коментарів. Все красиво, все на своїх місцях. Ну і по дизайну це є Кодіак, тільки зроблений трішечки в менший розмір. Я думаю, по дизайну, хто, хто цікавиться Шкодами, той знає.
дві тисячі п'ятнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот, Audi к'ю п'ять, два і нуль Premium Plus. Давайте заглянемо, якщо відчинений автомобіль. Відчинений. Premium Plus, це має бути у нас панорама раз. Але панорама є і в преміум. А власне в плюсах є ось ця кнопка Старт-Стоп. Камера заднього виду також має бути присутня. Ну, є такі царапушечки. Таке вже є. Бачите, Audi все-таки по цінах просіли. От ми говоримо, що я чую часто, Роман, ти їздиш на Теслі, я чув, там Тесли падають в ціні. Гляньте, впала в ціні чи ні? Такий автомобіль минулого року, ну, це реально там на, на кінець, на осінь двадцять третього року, це півроку назад, вартість була двадцять одну тисячу доларів, зараз вісімнадцять. Тому падіння ціни, таке враження, що відбувається на всіх фронтах. Тому тут треба це розуміти. сімнадцятий рік, п'ятнадцять двісті, Tiguan. Тому ціна в космосі тільки тепер в протилежну, в протилежну сторону. Дочекалися того, що все-таки ціни просідають. Причина просідання, тому що немає покупців. Люди не купляють, а продавець хоче продати, і він починає знижувати ціну. Хто відео дивиться з самого початку, це цей другий варіант. Коли людина продає, тиждень не продається і скидає ціну, тому що вона не продається, а продати потрібно. Звичайно, якщо продати потрібно вже бігом швидко, тоді перший варіант тут працює також добре. шістнадцятий рік, дев'ятнадцять триста. Заявлений пробіг всього-навсього тридцять п'ять тисяч. Mercedes ес ел а двісті п'ятдесят. Tiguan пригнаний із США, бачимо по катафотах на передньому бампері, дві тисячі шістнадцятий рік, чотирнадцять сто. два і нуль, бензин, чотири на чотири, автомат. Поруч ще один Tiguan, але гляньте, наскільки різниця в дизайні за рахунок віку. Оце шістнадцятий рік, це дев'ятнадцятий рік, продається і дизайн зовсім інший, це вже нова, нова модель, наступна модель. Вартість автомобіля двадцять п'ятсот, дев'ятнадцятий двадцятий рік, сто сорок вісім тисяч заявлений пробіг, два і нуль. Ну, ми розуміємо, якщо дев'ятнадцятий двадцятий, то на облік він стане дев'ятнадцятим, а двадцятий рік це користування. Ну, в нас реалії в Україні такі, що автомобіль поставлять нижче. Ніхто ж вам не подарує цього року. Хоча колись можна було поставити і двадцятим роком, ну, в цій ситуації. одинадцятий рік, десять дев'ятсот, Nissan Juke один і шість, автомат, бензин. Як вам такий жучок?
Друзі, пишіть свої думки, ми йдемо далі. Знову ж таки, Audi к'ю п'ять, шістнадцятий рік. Друзі, ну дивіться. Ось таку Audi, я не кажу рік назад, два роки назад ми купляли. Я шукав його таку Audi п'ять місяців, тому що автомобіль хотілося в дуже гарному стані. шістнадцятий рік ми купили за двадцять один п'ятсот. Впали ціни чи піднялися? Питання до глядачів. Пишіть свої думки, бо мені здається, що тут прості, очевидні зараз речі. п'ятнадцятий рік, вісімнадцять п'ятсот, один і чотири, бензин електро. Друзі, це гібридний автомат. Гібридний єтрончик. Виконання кузова універсал. Так, тут автомобіль без інформації, можливо, проданий, можливо, забули, всяке, всяке буває, але бачимо вже як є. п'ять тисяч восьмий Peugeot дві тисячі десятого року. сім сімсот, двісті п'ятдесят шість тисяч заявлений пробіг, один і шість дизель механіка. Ну, як зараз в кадрі ми бачимо, з людьми халепа повна. Тут бачу, трієчку поставили за... зарезервували місця. Трієчка на зимових шинах. І забули приїхати для того, щоб поставити ціну. Ну, без ціни такий автомобіль, ну, вже як є. Гольф четвірка, дві тисячі третій рік, чотири вісімсот. один і шість бензин автомат. Ну, друзі, ми підходимо до логічного завершення. Хочу всім подякувати, хто підтримує, друзі. Обов'язково ділимося цим відео в соцмережах. Потрібно, щоб відео було активне. У нас все про автомобілі, тому я думаю, це варто зробити, щоб ваші друзі також були в курсі подій. Для себе, якщо шукаєте автомобіль, друзі, можна сміло звертатися за допомогою. Ми допомагаємо в огляді автомобілів по всіх містах України. Можна знайти через Авторія автомобіль, скинути мені посилання, і далі ми його перевіримо, вам надамо повну інформацію про стан автомобіля. Якщо у вас є хтось з друзів, їдьте з друзями, але обов'язково це перевіряйте. Є можливість їхати на СТО, їдьте на СТО, але перевірку робіть. CarVertical також усім в допомозі. Промокод ROMA дасть можливість вам знижечки в двадцять відсотків. Я внизу під відео залишу посилання, за яким можна перейти і отримати цю знижечку, не вводивши навіть промокода. Тому, друзі, усім успіхів. З вами був Roman.Svitushak. Слава ЗСУ!